Вітаю вас на нашому каналі. Сьогоднішнє відео мені хочеться почати словами: зупиніться, схаменіться, задумайтесь. Чому? Найближчим часом нас чекають страшенні виклики, набагато руйнівніші, гірші, ніж війна. От давайте подивимося, виглянемо в вікно. Сьогодні жара стає все більше і більше, вітри стають все більш потужніші і потужніші. Про що це каже? Це покаже, що йде кліматичні зміни стають все більш небезпечними. Ми щось робимо, щоб їх зупинити? Ні. Як продовжувались викиди в атмосферу цих речовин при спалюванні, так і продовжуються. Як вирубували ліси, які є легенями планети, які поглинали вуглекислий газ, так продовжуємо вирубувати. Більше того, зараз оця війна безкінечно, день і ніч літають ракети, вони по тисячі кілометрів літають, дивіться, який за ними слід тягнеться, вони перегрівають атмосферу і найгірше, що її іонізують. Тобто йде поглиблення кліматичних загроз. Воно справді виливається в це, що вони стають небезпечними для нашого виживання. Як думали, що це буде колись, десь, то це вже найближчі роки. Тобто наше вимирання почнеться в найближчі роки. До речі, всі ці зміни ще привели до того, що збільшилась кількість лісових пожеж. Це ви з новин бачите. А що лісові пожежі ще більше збільшують викиди атмосфери. І найгірше, оцей розігрів атмосфери, який зараз йде, він приведе нас до засухи. Ви скажете, яка засуха, подивіться, там заливає, там зливи, там все. Навпаки, це свідчить, що остатки вологи виходять з атмосфери. Звідки береться волога в атмосфері? Льодові шапки на горах, які взимку намерзають, влітку розмерзаються. Подивіться, яка зараз зима, яке намерзання взимку, його немає. А розмерзання то йде. Запаси вологи льодовикові, вони не безмежні. Вони різко зменшуються, їх зараз дуже-дуже мало. І ще трішечки, а ще війна все це прискорить, і нас чекає засуха. Засуха не чекати довго, це 2-3 роки. А засуха – це ще голод, це вже такі міграції населення, страшенні такі наслідки. І тому, якщо ми хочемо вижити, ми терміново повинні почати щось робити. Не так, як зараз. Там керівники провідних держав, да, збираються на саміти, що вони там декларують якісь наміри, але далі декларації намірів не йде. А поглиблення цих процесів в атмосфері то продовжується і набирає вже небезпечних форм. Ви дивіться, навіть ось зараз відомий дуже в світі провидець, індійський хлопчик Ананд, виступив закликом. Люди добрі, тож схаменіться, тому що все це зараз такі катаклізми получаться, що Видиться і не тільки ці кліматичні зміни, страшенні землетруси. І тому ми повинні починати щось робити. Ну, кожен з вас каже, а що я можу зробити? Да можемо ми зробити. Зрозумійте, да, є люди, у яких девіз прибуток любою ціною, які руйнують цю природу, які от викликали оці там глобальні кліматичні зміни і на цьому казково збагатились. Но все це відбувалось з нашої мовчазної згоди. Недаремно колись Юлій Фучик сказав, більше всього бійся байдужих, тому що саме за рахунок байдужих відбувається на землі вбивства, війни там і всякі там негаразди. А ми тут, як страуси, байдуже спостерігаємо, як гине наше середовище, як гине наш загальний дім, в якому, якщо не буде тут в ньому умов для нас, то ми ж не виживемо. А ці умови вже почали вже з цього року знищити. Ви дивіться, як важко зараз жара переноситься. Всі ми задихались. Наступного року буде ще гірше. Прогноз спеціалістів вже в цьому десятилітті в середньому кількість скорочення населення десь буде півмільярда в рік. Задумайтесь, якщо на війні гине там сотні тисяч, то це будуть гинути сотні мільйонів. А ми нічого не робимо. Як будто би нас не стосується. Як будто це не стосується нашого життя в найближчі роки, життя наших дітей, життя наших онуків. Давайте прокинемось і почнемо щось робити. Ну, ви скажете, знову я питання задаю, ви скажете, а що я зможу зробити? Да зможете ви зробити. Ми же щось робимо. Наприклад, ми вже створили технології, які на лабораторному рівні дозволяють зменшити кількість викидів в атмосферу. Це за рахунок рослин. Ті ж технології дозволять збільшити урожайність без додаткових вкладень. Потрібні ще інші технології, які будуть, коли почнеться засуха, викликати хоч з тих решток вологи атмосфері, там, дощів в потрібних місцях. Тобто все це потрібно допрацьовувати. Но якщо ви будете нас підтримувати, то ми зможемо, як казати, швидше довести ті технології до впровадження. Я ж не прошу вас, вкладайте в нас кошти. Ніякі кошти не добавлять інтелекта і нічого ми там надприродного не зробимо. Но ваша підтримка допоможе нам, як казати, більш бути там натхненними і допоможе нам той потенціал, який потрібний для створення цих технологій, створити. Тобто, в чому обійдеться? Вам просто треба моральна підтримка і розповсюдження інформації. Чому треба розповсюджувати інформацію? Да тому, щоб пробудити людство, щоб дивіться, там треба не вирубувати ліси, а навпаки там насадати і допомагати рослинам. Тобто вже пізно це робити, але якщо ми отакі технології, які ми розробляємо, дозволяють цим рослинам півтора рази підвищити продуктивність по поглинанню там вуглекислого газу, а саме головне при поглинанню тепла. Зрозумійте, ніщо так не охолоджує планету, як рослини.
Ми її розігріваємо, а рослини поглинають величезну кількість тепла для своєї життєдіяльності. Якби вони цього не робили, температура земної поверхні була б десь на 30-40 градусів вище. Розумієте, що тут було? Потрібно там, скажімо, якщо будемо виступати з цією інформацією, потрібно, да, скажімо, мораторій на вирубування лісів, навпаки, підтримка всіх тих, хто роблять такі технології, як зараз. А для цього що зараз потрібно? Побільше розповсюджуйте інформацію. Тобто діліться цією інформацією, розповсюджуйте її, там, більше постів від себе робіть, діліться з знайомими, близькими. Чим більше ми розповсюдимо цю інформацію, тим швидше почнеться зміни. А до змін ми вже готові. Більше того, ви ж розумієте, війна скоро закінчиться. А дивіться, якщо нам під час війни допомагають по чайній ложці там, де потрібна справжня серйозна допомога, кому ми будемо потрібні після війни, якщо у нас нічого не буде? Но якщо у нас будуть технології, які потрібні людству, то до нас повернуться всі обличчям і будуть в нас вкладати і гроші, і будуть допомагати нам в відбудові, бо ми їм потрібні будемо, зрозумієте? Якраз ми це не просто ініціюємо, ми це робимо. І тому я дуже прошу, щоб ми швидше ще почали вже впровадження в цьому році. Підтримуйте нас. Ще раз кажу, підтримуйте нас морально, підтримуйте нас інформаційно. Ставте там вподобайки, збільшуйте нам кількість переглядів, додавайте, підписуйтесь на наш канал, щоб ми швидше просували цю інформацію, щоб ми швидше будили людство. Без вас ми все одно нічого не зробимо. Но це ж не нам тільки потрібно. Да, нам теж потрібно для виживання, не потрібно вам, щоб ви вижили, щоб ваші діти і внуки вижили. Я ще раз нагадаю, що загроза це вже в найближчі роки. Да й ви самі бачите, як це стрімко розвивається. Більше того, чим більше ми будемо розповсюджувати такої позитивної інформації, чим менше буде цієї ненависті, чим більше буде зайняти там створенням чогось потрібного, тим менше буде землетрусів. Чому? Тому що думка матеріальна, слово матеріальне, воно вступає, ото наша ненависть вступає в резонанс з земною поверхністю, а сьогодні ще цей розігрів атмосфери, іонізація її теж викликає оці руйнівні всякі вібрації, які в резонансі будуть заставляти коливати земну поверхню. І землетруси будуть там, де їх зараз немає. І все, от зрозумійте, все залежить від нас. Якщо ми об'єднаємо зусилля, зберемось, якщо будете для початку підтримувати нас і подібних, тих, хто створює ті технології для нашого виживання, ми справді зможемо продовжити життя на землі. Ми виживемо самі, виживемо, не тільки виживемо, а й заживемо краще, ніж жили. Так що я вас закликаю, не будьте байдужими і давайте разом переможемо ці грізні виклики, які нас чекають в найближчі роки.